Так, і настав той день, коли в кума видалося трішечки часу. Котел дванадцять кіловат Зубр змонтували. Старий котел Атон пішов на заслужений відпочинок. Питань до котла не було, тільки питання це те час горіння. Дві години й дрова потрібно підкидати. Система змонтована так, трішечки прийшлося переварити, оскільки ну, точки приєднання були в іншому місці. На даний час стоїть автоматика, що в нас Атос, циркуляційний насос вмикає, датчик температури, оскільки немає гільзи, прямо на трубі прикручений. Ну і стара автоматика А Р, що воно, пі-регулятор від пілетної горілки, від старого котла не використовується, так її тимчасово причепили. Температура на подачі, якщо буде видно, шістдесят п'ять, на обратці п'ятдесят, температура димових газів сорок п'ять. Що ми дивимося? Ну, в принципі, все нормально. Одне запитання, котел, котел трішки піддимлює, але шайбочки підставляємо, десь там дверки підрегульовуємо. Терморегулятор цей на заслонку, ну, чомусь він реагує тільки з гістерезисом в десять градусів, але в принципі працює, то не є такою великою проблемою. Як буде працювати котел, зима покаже. Старий котел не виносимо, якщо щось не сподобається, поставимо все на місце. Дякую.